А дуже багато людей називають їх таро, це не таро, а таро. Від е, гра була тарок. А от вони виготовлялися для гри тарок. А от. А, поэтому карти саме таро, от, це перший момент, це, це тако трошечки історичного екскурсу. Це перший момент. Другий момент, момент. Гадати на картах таро, розкладати карти таро може будь-яка людина, яка має трошечки, давайте так, ем, працюючу голову в плані якому? В плані тому, що ми маємо асоціативний ряд, тобто ми можемо вистроювати асоціації на, скажімо так, фоні якоїсь определенної карти і якогось определенного сюжету. Ми можемо з вами, наприклад, мати дещо навіть розвинену фантазію, хочеться мені сказати, а, вот, а, строїти, вибудовувати логічні ланцюги. І дуже буде, знаєш, приветствуватися момент того, якщо ви знаєте психологію, хоча б, хоча б що-то. Я не говорю про, як, про дипломованих психологів і так далі, але тим не менш, трошечки розуміти деякі психологічні процеси людини дуже треба, тому що більша половина консультацій – це не щось магічне, це більше психологічна робота, чесно кажучи. А от, і вона, якби, це теж похвально і має за під собою дуже велику цінність. А от, ну, зараз мене закидають тапками люди, які кажуть, боже, то це ж треба вміти з этого потока, знаєте, з этого інформаційного простору, що то вилавлювати і так далі. Працювати з картами Таро можна дуже-дуже по-різному. І інформацію можна отримувати дуже і дуже по-різному. Поэтому, якщо хтось працює напряму з, скажімо так, входячи в якісь там потоки і так далі, це ваша робота. Це не буде говорити, що можна тільки так і ніяк інакше. Ні. Да? З таро можна працювати через, наприклад, мертвих. Тобто ви отримуєте, не входите ні в які потоки, за вами є або ваш рід, або якась сутність, яка вам допомагає, і ви через неї. Тобто декілька вже посередників між інформацією можна використовувати так, можна використовувати їх як, скажімо так, знаєте, маг-карти, ну, условним образом, очень условним образом. А, от, і використовувати їх для спілкування скоріше з собою, якщо ви з собою працюєте і тільки з собою, наприклад, з своїм підсознанням і так далі. Поэтому дуже багато кар, дуже багато не карт, господі, а дуже багато м, прийомів, скажімо так, для роботи з картами Таро. Але основному, наприклад, основному, а, плюс, давайте так, Таро – це у нас система, а, вона, це система, чіткі значення, чіткої карти, поэтому, в принципі, ви не, ма-, не можете, скажімо так, не трактувати карту неправильно в тому полі, за яке вона відповідає, знаючи ті чи інші значення. І скажу ще від себе. Вивчати а, Стандартні значення карти обов'язково. Чому обов'язково? Тому що ми маємо розуміти, який розмах несе в собі карта, тому що м, в нас зараз багато в цьому в просторі а, людей, які трактують карти саме, вони вони називають це інтуїтивна трактовка. Інтуїтивна трактовка приветствується тоді, коли у вас вже є напрацювання. А вот інтуїтивна трактовка приветствується тогда, когда ви розумієте, про що ви говорите. Тому що в деяких людей ця інтуїтивна трактовка навіть не відповідає полю, скажімо так, значення тої чи іншої карти. І уходить вже в ну таку інтуїцію, яку ти сидиш, думаєш, дитина, у тебе все нормально, тобі непогано там. Поэтому, в принципе, свому освоить могут все. Стать прям мастерами дела и так далее, ну, ну, тут уже, знаєте, наскільки ваш мозок, ваша цікавість і ваші напрацювання вам дозволять.
Дякую вам. І також хотіла сюди ж до цієї теми уточнити у вас на рахунок колод. Так, їх зараз, в принципі, тьма, як обирати, як вони працюють. І, в принципі, о, да, дуже багато хто там говорить, я працюю із а, картами Вейта, я там працюю із а, таро по Кроулю, я працюю із оракулом. От, власне, якщо обирати саме ці три, скажімо так, ключових, які найбільш, най-, найчастіше звучать, чим вони відрізняються, і якщо, наприклад, людина початківець, з чого починати?
А, ну, давайте так, я не можу говорити про Кроулі, тому що я не фанат ні його, ні його творів, ні його колоди. Скажімо так, я її навіть не вивчав, я на неї подивився, я зразу розумію, що немає. Як вибирати свою колоду? Я, може, колись розповідав, як вибирати колоду. Да, дуже просто. То, тоді, коли ви дивитесь на колоду, на її зображення, ви чітко розумієте, про який настрій вона у вас визиває, навіть якщо ви не знаєте, про що значить карта. От перед вами лежить карта, да, і ви дивитесь на неї, ну тут що-то очень прям сумно, тут що-то сумно, тут когось там, не знаю, на палю наділи, тут якась оборонна позиція, тут там, наприклад, на двійки мечів, да, там закрита позиція, не чіпайте мене, я, я думаю, із серії і так далі. А, вот, тобто сама карта може, само зображення карти може достукатися до вас в тому плані, що воно хоче сказати. А якщо ми говоримо, давайте так, якщо таро – це у нас система, то оракул у нас безсистемний. Він може значити, умовно кажучи, одна карта оракула може значити всю колоду, <laughs> умовно, ну, очень условно говоря. Тобто по одній карті з оракула ви можете навалити дуже-дуже багато. Потому що, да, там, не знаю, карта хрест, і це із серії крещення як таковое, народження дитини і хрещення дитини до вмирання, поховання і так далі. Тобто у вас момент трактовок може бути какой угодно. Плюс, яка карта поряд, вона може відозмінюватися від карти поряд і карти позаду цієї, цієї ж карти або доповнюючих карт. А от, тобто трактовка у а, оракулі, вона вільніша, набагато вільніша. А от.
Це є перший момент. Другий момент, значить, е, таро, різниця і так далі. Ем, почитати треба ще людям про школи. Про, ну, на шкіл таро декілька. Я не вивчав їх, мені не цікаво, тому що я зразу поняв, що моя колода вейтовська, там була, в общем-то, это мальована, дуже мені сподобалося, і я навіть не ви-, м, викидав свій час для вивчення того, які там школи ще є. Мені просто не цікаво. І, по суті, і не треба. А вот. Поэтому э, ми вибираємо. Давайте так, спочатку вибирайте колоду, а потім можете читати про а, якісь там школи і так далі, якщо вже нагально хочеться що там розкладати. Плюс м, е, існують, умовно кажу, дуже умовно кажучи, їх називають, да, як і пра- майстрів, практиків, темні колоди і більш такі, скажімо так, світлі колоди, нейтральні колоди і так далі. Тут точно так же ми орієнтуємося на наш вибір. Я, наприклад, люблю більш темні колоди. Чому? Тому що, а, умовно кажучи, темні колоди пе- під собою мають трошечки інші зображення, вони будуть глибше розкривати, скоріше, психологічні аспекти людини, більше тіньові аспекти людини, які так або інакше впливають на її життя, навіть якщо вона того не дуже помічає. От, більш такі темні, м, на- я б сказав, навіть негативні колоди, тому що я люблю там коперсатися, да? А, от, ну, ну, люблю, я, моя, моя стезя. А, вот, є а, чіткі колоди, скажімо так, а, м, Таро тіней, моє любиме, моє робоче, дуже багато я з ними пишуся а, на своєму каналі, як мінімум. Вот. Вони намальовані як оракул, але, е, скажімо так, вважаються таро, тому що тут у них теж є своя система. А, вот, поэтому давайте так. А, вибір перед вами, благо, люди добрі, дуже-дуже широкий, дуже-дуже великий. Поэтому ви можете обирати все на свій а, погляд та смак. А головне, повторюю, коли ви дивитесь на карту, вона вам має бути симпатична, вона вам має а, бути зрозуміла, вона має бути, м, і ще таки малесенька порада, вона має бути не перенасичена образами, тому що ми маємо декілька колод, передо мною зараз лежить. Я не так давно робив, до речі, огляд цієї колоди на своєму, своєму телеграм-каналі. Туди можна додатись. Ну, в общем, є в мене таро слав'янських легенд, вона достатньо популярна. Вона дуже гарна, але, люди добрі, якщо ви початківець, для вас це буде достатньо тяжко, тому що вона дуже перенасичена. А малюнок дуже насичений, дуже багато деталей, воно вириває око, воно, в общем-то, знаєте, дуже рябить, як говорять. А от, поэтому обирайте колоди для початку не дуже перенасичені, але з більш-менш а, хорошими деталями, потім можна по, по наростаючій. Але, знову ж таки, на вкус и цвет.